У розпал сталінських репресій агенти ен ка ве ес зненацька заарештовують працівників головного конструкторського бюро, яке проєктувало радянські літаки. Одному з конструкторів під час допиту графином ламають щелепу. Згодом вона неправильно зрослася, і чоловік до кінця життя не міг нормально її відкрити. Чекісти не підозрюють, що катують майбутнього батька світової космонавтики Сергія Корольова.
Çok meşhur değil mi?
Його знають як великого батька ракетобудівельників, який народився на території України.
Roket, roketçiliğin en büyük babası olarak ve Ukrayna topraklarında doğmuş bir kişi.
Корольов з дитинства мріяв підкорити небо. У п'ятнадцять він став учасником Українського товариства авіації, а в сімнадцять розробив свій перший планер. Але Москва не дозволила створити в Київській політехніці, де навчався Корольов, авіаційний факультет. Юнаку довелося переїхати до Москви. Він став найкращим учнем авіаконструктора Андрія Туполєва, а згодом очолив групу ентузіастів, які розробляли ракети та реактивні двигуни. Усіх їх сталінський режим звинуватив у шкідництві та антирадянській діяльності, а самого Корольова засудили до десяти років Колими, де геніальному конструктору довелося добувати золото в нелюдських умовах.
Він мало не загинув у цих всіх таборах ГУЛАГу. Врятуватися йому вдалося фактично дивом. Почалась Друга світова війна, і потрібно терміново було шукати конструкторів ракет.
У цей час ватажок ен ка ве ес Берія створює так звані «шарашки» – технічні бюро, в яких безкоштовно працювали репресовані науковці.
Основним завданням на, наприкінці війни для Сталіна було а. створити свою ядерну бомбу, а б. створити носії для цієї ядерної бомби. Бо мало мати в руках ядерну бомбу, коли її потрібно доставити на територію супротивника, щоб вона там вибухнула.
Американцям поталанило взяти в полон головного розробника німецьких ракет Вернера фон Брауна. Колишній нацист став батьком американської ракетно-космічної програми.
Це дуже цікава історія. Існував табір для полонених, учасників німецької ракетної програми, яких утримували євреї в полоні. Але євреї мусили виконувати цих полонених німців всі їхні забаганки. Наприклад, Різдво, там повести їх в магазин, купити подарунки на Різдво для своїх німецьких родин і відправити ці подарунки.
На відміну від американців, Корольову довелося з нуля створювати суперракети, здатні досягати інших континентів.
Це не крадіжка чужих технологій, це, власне, його конструкторські винаходи.
Дослідження космосу стало можливим завдяки українським мрійникам. Полтавчанин Юрій Кондратюк ще на початку двадцятого століття розрахував найменш енергозатратну равликову траєкторію польоту з Землі на Марс. Він опублікував її у книзі «Завоювання міжпланетних просторів». І саме ці розрахунки через півстоліття дозволили американцям підкорити місяць.
Кондратюк приблизно п'ятдесят років тому розрахував, що схема відділення останнього модуля від космічного корабля-носія є в енергетичному відношенні найкращим способом посадки на місяць.
У п'ятдесятих протистояння ядерних імперій ес ер ес ер та США переросло у війну за лідерство у космосі. Американці готували запуск першого штучного супутника, але несподівано українець Корольов випередив їх. Він успішно відправив у космос перший в історії супутник, а згодом перших живих істот – собак Білку та Стрілку. І нарешті першу людину.
Я Зоря один. Увага! Хвилинна готовність.
Перший космонавт, росіянин Юрій Гагарін, став світовою знаменитістю, але ім'я самого Корольова було під грифом таємниці. Коли Нобелівський комітет попросив у Хрущова розкрити ім'я видатного конструктора, той навідріз відмовився. Геніальний українець, який став жертвою репресій, не вписувався в кремлівську пропаганду.
Сергій Павлович Корольов, уродженець Житомира, все життя вважав себе українцем. Перший український космонавт, який побував в космосі, Попович, його Корольов просив заспівати з орбіти українську пісню.
Ім'я Корольова світ дізнався лише в день його смерті. Напередодні у конструктора виявили пухлину шлунка. Під час операції почалася кровотеча. Лікарі намагалися вивільнити дихальні шляхи, але не змогли ввести дихальну трубку через зламану в катівні ен ка ве ес щелепу.
Фактично, що Радянський Союз його вбив. Тортури, яких він зазнав під час цього ув'язнення, ці допити з побоями, з використанням пляшок, металевих прутів, і ця зламана щелепа, воно призвело до трагічної передчасної його смерті.
Корольов мріяв колонізувати Марс та Місяць. Після його смерті ес ер ес ер втратив космічну першість. У річницю смерті геніального конструктора його послідовник Ілон Маск написав: «Він був чудовим».
Перебуваючи все життя у тіні, Корольов залишив нам безцінний спадок.
По своєму ракетобудуванню Україна не поступалась ні Росії, ні Сполученим Штатам Америки. ка бе «Південне» і «Південмаш». Він робив самі потужні в світі ракети, такі як ес ес вісімнадцять «Сатана». До цього часу ніхто не може в світі зробити таку потужну і досконалу ракету.
Це запуск сучасної ракети «Аріан п'ять», яка вирушає до Юпітера. Її прикрасив малюнок восьмирічної Яринки. Школярка з Житомира, батьківщини Корольова, перемогла в конкурсі Європейського космічного агентства.
Я була дуже здивована і водночас щаслива, бо перемогти в величезному міжнародному конкурсі – це дуже велике досягнення.
Дітям запропонували зобразити дослідницьку космічну місію. Разом із татом Яринка вивчила все про Юпітер і його супутники. Малюнок виконала аквареллю, зорі зробила з солі.
Земля передає Юпітеру оцей супутник, який буде досліджувати його. Три його супутники виробляють всякі емоції.
У конкурсі взяли участь тисячі малюнків із понад шістдесяти країн. Журі вирішило, робота Яринки найкраще презентувала задум космічного польоту.
Шок, я не повірив, а потім почав читати, там і вердикт журі було зазначено, які похвалили роботу.
For Yarina, well, her drawing will be shown on the top of the rocket that will launch JUICE and while the whole world will be looking at.
Малюнок Ярини задовольнив усі критерії. До того ж вона додала до малюнку землю, що радіє прориву людства, яке відправило цю технологію до Юпітера.
Політ до Юпітера триватиме дев'ять років, після чого корабель вивчатиме найбільшу планету Сонячної системи.
Мені навіть сниться, як е, мій малюнок відправляється в космос, і в моїх мріях це дуже гарно виглядає.